Вітання! На зв'язку полуночні робітники. А сьогодні в нашому меню не лотос, бо лотос я трішечки відклав поки що в сторону. Буду трішки пізніше робити. А от зараз я зробив от таку скриньку. Дуже цікавеньке замовлення таке. Чик, чик. Випалювання, як ви бачите, вже готове, і в неї буде от така штучка здесь ще зверху. А в кінці буде виглядати отак. Я потім, мабуть, ще відео зніму з неї готове. А ще в мене от в черзі стоїть от така скринічка. Я ще з неї не зробив малюночка, але він буде. І тут всередині буде отака от цікавенька штука. А виглядати воно буде ось так. Потім, коли буде завершено. Бо тут ще треба зробити малюнок, а потім там будуть намистини, і буде воно все дуже красиве. Робимо красиві штуки. Їх можна замовити. Ну, якщо кому потрібно. А якщо кому не потрібно, просто дивитись, я не проти. Далі буде.